Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книг та авторів. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування! Привіт, мислячі істоти та істоти, що прикидаються такими. Ми з вами нарешті дісталися моменту, який можна порівняти хіба що з фінальним босом у грі про логіку – сучасна математична логіка. Пам'ятаєте, ми колись починали з античних софізмів, потім блукали туманами схоластики, сперечалися з Гегелем, хоча він про це не знає, і ось фінішна пряма. Ну, або початок нового кола, якщо дивитися по діалектичному. І сьогодні, коли мова заходить про сучасну логіку, я без жодних голосувань, демократичних процедур і жеребкувань оголошую: Курт Ґедель – це обличчя сучасної логіки. Чому саме він? Бо він зробив щось абсолютно революційне. Довів, що ідея побудувати повністю замкнену бездоганну логічну систему – утопія. Уявіть собі залізобетонну фортецю з логіки, в якій немає жодної дірки. І ось Ґедель приходить з папірцем і каже: бачите цю цитадель? Всередині неї живе твердження, яке правдиве, але його неможливо довести. Логіка, каже він, завжди буде тримати в собі щось недоказове. І це не поезія, це сувора теорема. Його перша теорема неповноти розтрощила спроби перетворити математику на замкнену машину істин. А друга показала, що ця сама система навіть не може довести власну несуперечність. Грубо кажучи, логіка не може довести, що вона логічна. Тож сьогодні ми почнемо знайомство з тим світом, який Ґедель відкрив. Світ формальних систем, парадоксів, меж доведення та мов, які претендують на універсальність, але завжди носять у собі зерно обмеження. Приготуйтеся, буде складно, цікаво і дуже красиво. Як сам Ґедель. Хоча на його обличчя краще не зважати, головне, що в голові. Після того, як Бертран Рассел з Вайтгедом намагалися збудувати логіку на міцному фундаменті в Principia Mathematica, а потім 300 сторінок доводили, що 1 плюс 1 = 2, стало зрозуміло. Ми нарешті серйозно беремося за те, щоб зробити з логіки справжню математичну дисципліну. Але одразу ж з'ясувалося, що цей фундамент не такий вже й бетонний. Почали з'являтися нові фігури, кожна зі своїм характером, підходом і стилем. Якщо Рассел – це такий логік-реформатор у циліндрі, то далі на арену вийшли вже справжні системні архітектори. Готлоб Фреге, хоч і передував Расселу, саме після нього почали краще усвідомлювати, наскільки Фреге був фундаментальним.
Він запровадив ідею формальної мови, де кожне висловлювання має чітку логічну структуру, ні натяків, ні двозначностей, усе як у коді. Фреге, по суті, поклав початок логіці як штучній мові мислення. Алонзо Чорч створив лямбда-числення, яке стало основою для багатьох мов програмування. Він почав розробляти логіку як модель обчислення. Чорч був одним із тих, хто запитав, а що взагалі значить обчислюване? Його роботи лягли в основу комп'ютерних наук. Алан Тюрінг, до речі, теж не обійшов логіку стороною. Він запропонував модель машини, яка формалізувала поняття алгоритму, і тим самим довів, що є завдання, які жодна логічна машина не зможе вирішити. Так, логіка розумна, але не всемогутня. І от у цю компанію зайшов Ґедель, мовчазний австрійський геній, який приніс із собою те, чого ніхто не чекав – логічну кризу. Його теореми неповноти сказали: навіть якщо ми побудуємо ідеальну логічну систему, в ній обов'язково буде щось, що ми не зможемо довести, хоча це буде правдою. У цей період логіка перестала бути лише про правила мислення. Вона стала дослідженням самих меж мислення. І це було відкриття рівня. Ого, у мозку є чорна діра. Паралельно Альфред Тарський розвивав семантичну теорію істини. Він намагався відповісти на запитання, а що таке істинне висловлювання? І збудував формальну модель для цього. Його роботи були критичними для розвитку логіки як науки про значення, а не лише про структуру. Отже, після Рассела логіка пішла двома шляхами. Одні досліджували її межі, як Ґедель і Тюрінг, інші намагалися формалізувати її до найменших деталей, як Фреге, Чорч і Тарський. І саме ця епоха стала фундаментом того, що ми сьогодні називаємо сучасною логікою. Наступний крок. Подивимося, як логіка почала інтегруватися з комп'ютерами, мовами, ідеями обчислення і чому без неї не було б інтернету, крипти або штучного інтелекту. Але про це трохи згодом. Ґедель підійшов до логіки з надзвичайно серйозним філософським поглядом. Для нього істина – це не просто результат маніпуляцій символами, а щось, що існує незалежно від наших формальних систем. Його головна ідея полягала в тому, що не все, що є істинним у математиці, можна довести всередині самої математики. Це звучить парадоксально, але саме в цьому й полягала його перша теорема неповноти. Щоб це показати, Ґедель створив метод, який дозволив будь-яке математичне твердження перетворити на число. Це була його знаменита аритметизація. Кожне висловлювання, кожна формула і навіть кожен доказ можна закодувати числом. Таким чином, логіка сама почала говорити про себе, як змія, що кусає власний хвіст.
На цьому етапі Ґедель сконструював висловлювання, яке, перекладене на людську мову, звучить приблизно так. Це висловлювання неможливо довести. І тут починається магія. Якщо це висловлювання справді неможливо довести, то воно істинне, але не доведене. А якщо його можна довести, тоді система доводить неправду, а значить, вона суперечлива. З цього випливає перша теорема. У будь-якій достатньо складній і несуперечливій формальній системі обов'язково знайдеться висловлювання, яке є істинним, але недоведеним у межах цієї системи. Іншими словами, істина виходить за межі доказовості. Це не просто проблема конкретної системи, це межа самого формального мислення. Друга теорема неповноти йде ще далі. Вона стверджує, що така система не може довести власну несуперечність. Тобто формальна система, на кшталт арифметики, не може гарантувати, що вона не приховує в собі протиріччя. Це вже філософський удар нижче пояса для тих, хто мріяв про абсолютну певність у математиці. Ґедель цим довів, що логіка – це не замкнутий автомат, який можна запускати і бути певним у результаті. Вона радше схожа на карту, яка не може повністю відобразити саму себе. Ми можемо наближатися до істини, можемо створювати дедалі складніші системи, але завжди залишиться те, що вислизає. Це була революція не тільки в логіці, а й у філософії. З того моменту стало ясно, що чиста раціональність має межі, і ці межі не зовнішні, а внутрішні, закладені в самій структурі формального мислення. І ось тут починається справжня філософська інтрига. Ґедель і діалектика, здавалося б, два абсолютно різні світи. Один – математик, який говорив символами, другий – Гегель і компанія, які вивертали мислення навиворіт через протиріччя і розвиток понять. Але якщо придивитися уважніше, Ґедель став тим, хто дав діалектиці раптово новий підтекст, причому всередині самої формальної логіки. Пам'ятаєш, як у діалектичній логіці Гегеля розвиток мислення відбувається через внутрішнє протиріччя? Теза викликає антитезу. З їхньої боротьби народжується новий рівень – синтез. Це не просто структура, це принцип живого мислення. Жодна думка не застигла, усе перебуває в русі, бо протиріччя – це двигун розвитку. Так от, Ґедель, навіть не плануючи цього, показав, що формальна логіка, яка завжди намагалася бути стабільною, безпротирічною, має в собі вроджену тезу і антитезу. Його знамените висловлювання – це твердження неможливо довести. Це, по суті, конфлікт системи з самою собою. Система хоче бути повною, вона хоче доводити всі істини, але всередині неї з'являється істина, яку вона довести не може. Теза – логіка всесильна. Антитеза – логіка не може довести все, навіть правду. Синтез – потрібно виходити за межі самої системи. Це і є діалектика, але вже не у вигляді абстрактних категорій духу, а в абсолютно суворому математичному формалізмі.
Гегель говорив: істина – це ціле, процес розгортання понять. А Ґедель показав, що навіть у логіці істина може існувати поза межами того, що ми можемо строго довести. Вона частина цілого, яке не замикається. Іншими словами, діалектична ідея протиріччя як рушія розвитку мислення отримала математичне підтвердження там, де її найменше чекали. Формальна логіка, яка нібито мала бути втіленням чіткої структури без напруги, виявила, що в ній є нерозв'язна напруга. Тож Ґедель, сам того не бажаючи, показав, що навіть логіка живе за законами, схожими на діалектичні. Вона не застигла, вона внутрішньо суперечлива, і саме в цьому її сила. Отже, коли логіка відкрила в собі межі через Ґеделя, це не означало, що вона зупинилася. Навпаки, вона розширила горизонт. І доки філософи осмислювали неповноту, інші логіки почали будувати щось набагато більш прикладне. Саме тут на сцену виходить Джордж Буль, людина, яка дала логіці не лише нову форму, а фактично заклала основу для цифрової революції. Буль жив ще задовго до Ґеделя, у 19 столітті. Але його ідеї отримали справжнє життя лише у 20-му. У своїх роботах він запропонував радикальну річ – розглядати логіку як алгебру. Тобто замість того, щоб говорити про істинність у словах, він почав використовувати математичні символи для позначення логічних операцій. Але тут важливо – не просто символи для зручності, а цілу систему, де логічні зв'язки працюють як рівняння. У булевій логіці істина і хиба – це не просто абстрактні поняття, а значення. Умовно кажучи, одиниця – це істина, нуль – це хиба. І тоді заперечення істини – це нуль, а заперечення нуля – одиниця. І далі. Логічне «і» – це операція, що дає істину лише тоді, коли обидва значення істинні. Логічне «або» – істинне, якщо істинне хоча б одне. Усе це основи тієї самої булевої алгебри, яку сьогодні вивчають школярі на уроках інформатики. І ось тут відбувається справжнє злиття логіки і технологій. Коли у 20 столітті починається ера комп'ютерів, інженери виявляють, що булева логіка ідеально лягає на фізику транзисторів. Електричний струм або є, або немає. Нуль або одиниця. Це і є ті самі булеві значення, тільки в залізі. Тож сучасний комп'ютер – це, по суті, мільярди маленьких логічних схем, які працюють за правилами, що їх описав Джордж Буль. Те, що колись було філософською грою з істинами, перетворилося на інженерію. Ми програмуємо машини, використовуючи логічні вирази, створюємо алгоритми, які на найнижчому рівні зводяться до логіки «якщо істинне, то дій» або «поки істинне, повторюй». Так логіка, що колись була інструментом мислення, стала інструментом машинного мислення. І хоча комп'ютери не знають, що таке правда у філософському сенсі, вони цілком успішно оперують булевими структурами, тобто логікою у її найчистішій технічній формі.
Булева логіка проклала дорогу комп'ютерам, але людські ідеї на цьому не зупинилися. Адже ми, на відміну від машин, мислимо не тільки через так і ні, а ще через можливо, переважно, ймовірно, і навіть не знаю, але щось відчувається. Тож, коли постало завдання створити штучний інтелект, тобто систему, яка не просто обробляє команди, а мислить, стало ясно – булевої логіки замало. Потрібна логіка, що ближче до людського мозку, з усіма його нюансами, гнучкістю і інтуїцією. І от тут почалося найцікавіше. Ще в середині ХХ століття логіки і інформатики почали розвивати так звану некласичну логіку. Це і логіка ймовірностей, і багатозначна логіка, де між істинним і хибним може бути ще безліч градацій. Наприклад, логіка Лотфі Заде у 60-х роках запропонувала нечітку логіку, де щось може бути істинним на 70%, а не просто або-або. Це звучить як єресь для класичних логіків, але для штучного інтелекту просто знахідка. Машини почали вчитися працювати з невизначеністю, і з мовою, з образами, тобто з тими речами, де людське мислення живе і дихає. Для цього розвивалася ймовірнісна логіка, логіка дій, логіка причинності. Це вже не просто набір правил на кшталт «якщо А, то Б», а системи, які враховують контекст, наслідки, а іноді навіть мораль. Паралельно з цим логіка влилася в основу так званого машинного навчання. У класичних експертних системах інженери самі писали логічні правила. Але сьогодні ми маємо інший підхід. Штучний інтелект виводить логіку сам, навчаючись на даних. Тобто ми не завжди говоримо йому, як думати, ми даємо йому інформацію, а він будує власні логіки, моделі і асоціації. І хоч ці моделі часто виглядають як чорна скринька, під капотом усе одно працює форма логіки, тільки вже не строго формалізованої, а ймовірнісної, статистичної, адаптивної. Отже, сучасна логіка в штучному інтелекті – це симбіоз старого і нового. В основі булева схема, яка тримає на собі всю цифрову архітектуру. Але поверх неї шар дедуктивної, індуктивної, байєсівської, нечіткої і навіть еволюційної логіки. Машини навчилися не просто обраховувати, а формувати припущення, вчитися на досвіді, іноді навіть помилятися. Можна сказати, що логіка перестала бути лише дисципліною про істину. Вона стала мостом між людським мисленням і машинною поведінкою. І цей міст уже не просто логічний, він майже філософський. Дякую, що дивились. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, залишити коментар і поділитися цим відео з друзями. Адже мій скромний скотіанський ентузіазм працює саме на цьому. Тільки ваші лайки та коментарі допомагають мені продовжувати створювати нові відео. До зустрічі!